Той замок, який видно зараз, це насправді тільки частинка того замку, точніше тих замків, які були в Луцьку. Бо цей замок, він має назву Верхній, а був ще окольний замок. І якщо в верхньому замку люди не жили, то в окольному жили. В окольному жили, як правило, привілейовані верстви суспільства. Це якесь духовенство, просто багаті люди, якісь там князі з відомих родин, посадовці всілякі і так далі. То замок — це фактично верхній замок, це вже як адміністративна будівля сьогодні, ну, можна такий еквівалент провести. Тобто тут були, фактично верхній замок, він був осередком адміністративної, економічної, духовної влади от на Волині. Сказати точно, в яких кімнатах і де жили князі, Любарт, Вітовт, то є важко, але ми знаємо, в принципі, є відомості, що князі жили не в вежах, а у так званому князівському палаці. Нібито, як кажуть дослідники архітектури, то нібито від того палацу ще сьогодні збереглася маленька частинка, яка є частиною приміщень художнього музею замку. І там проживав, начебто проживали князі і зі своєю родиною. Ну а на вежах замку і на галереях то фактично були або господарські кімнати, або кімнати для проживання військових. Замки верхній і окольний, про які я згадував, в такому стані, в якому вони приблизно були з самого початку, вони існували аж до кінця 18 століття, коли сталася масштабна пожежа в Луцьку. Взагалі тоді Луцьк досить часто горів, але одна із тих пожеж, здається, 1789 року була настільки руйнівна, що згоріли всі чотири дерев'яні вежі окольного замку, а ті, які були муровані, також дуже постраждали і не могли бути вже відновлені. На початку 19 століття був такий неймовірний проект від російських військових урядовців зробити Кремль в Луцьку. Ну, з того нічого не вийшло, невідомо чого, зрештою, можливо, не були серйозні наміри, але був такі плани. Потім всередині і в другій половині 19 століття замок просто розбирали на будівельний матеріал, і влада його продала на аукціоні.
Леся Українка із замком пов'язана тим, що вона описувала замок у своїх творах. Вона жила фактично за 50 метрів від замку свого часу, гралась біля ясена, який до цього часу росте за 50 метрів від замку і є пам'яткою, ботанічною пам'яткою, і, ну, з такою ж і назвою Лесин ясен. Ну і ще цікаво, з родини Лесі Українки Ольга Косач написала, зробила свій, залишила автограф на цеглинці замку, на зовнішній стіні, його досі можна побачити. Ті події, які відбуваються зараз, це вже є просто реконструкція за загальними уявленнями про старі часи. Ніякого фактажного спадку воно не має, бо ніколи мені особисто не зустрічалися відомості про якісь турніри в замку чи про якісь такі події.